Доброго дня, дітки! Пропоную вам вивчити віршик про комаху. Як називається ця комаха? Правильно, це сонечко. Спочатку уважно послухайте мене, а потім повторіть разом зі мною.
Сонечко червоне, сонечко жучок, полетів з долоні в небо до хмарок, відчинив віконечко, хай всміхається сонечко до усіх діток. Діти, а про кого розповідається у вірші? Так, правильно, про сонечко. А сонечко це хто? Вірно, це жучок. А якого воно кольору? Правильно, червоного. А куди полетіло сонечко? Вірно, на небо. А звідки воно полетіло? Правильно, з долоньки. А що сонечко відчинило нам? Вірно, віконечка. А для кого воно відчинило віконечко? Для сонечка, щоб сонечко гріло, і для діток. А тепер давайте разом повторимо вірш про сонечко. Сонечко червоне, сонечко жучок, полетів з долоні в небо до хмарок, відчинив віконечко, хай всміхнеться сонечко до усіх діток.
Молодці, дітки! До побачення!